Інформаційні підсумки вівторка, 7 березня у черговому випуску новин на каналі «Житомир». Мої вітання. Далі про деякі теми випуску коротко. Дедлайну не дотримали під час реконструкції скверу навколо пам'ятника Шевченку у Житомирі. Міський голова це визнав, ремонтники відмовляються коментувати ситуацію. В обласному перинатальному центрі народилася трійня передчасно і тому немовлята потребують дороговартісного лікування. Влада Баранівки вже пообіцяла матеріально підтримати молоду сім'ю, в якій з'явилися троє малюків. Пам'ятник Тарасові Шевченку у Житомирі – головна локація, звідки щороку, 9 березня, традиційно розпочинають відзначення Шевченківських днів. У сквер на вулиці Великій Бердичівській приходять сотні житомирян та гостей міста, а також представники влади. І кладуть квіти. Не винятком стане і цей рік. Щоправда, віддавати данину пам'яті Кобзарю швидше за все містянам доведеться в дещо екстремальних умовах, адже територія скверу біля підніжжя пам'ятника ще з осені перекопана. То чи стримає цей фактор житомирян у день народження свого генія і як пояснюють у мерії зрив окреслених термінів виконання реставраційних робіт на цій території, дізнавалася Ірина Остапчук.
Житомирянка Ніна Леонідівна проживає неподалік від пам'ятника Тарасові Шевченку. Жінка вважає Кобзаря гордістю України та взірцем патріотизму. Каже, гідно вшанувати пам'ять народного поета і не тільки в день його народження – обов'язок кожного українця.
Я ходжу, бо я живу на цій вулиці, і я дуже шаную і знаю багато віршів Шевченка. І рахую, що це наш національний герой, і дуже горда тим, що в нас є така людина.
Ніна Леонідівна впевнена, що сквер біля підніжжя пам'ятника Тарасові Шевченку давно занепав, тож будівельні роботи на часі. Сподівається, що до 9 березня територію упорядкують. І заради оновлення готова терпіти всі незручності.
Ну, я рахую, що потрібно було більше клумб, щоб були живі квіти. А тут дуже багато іменно такої асфальту, плитки. Так що я думаю, що потерпимо, почекаємо і буде все добре.
Житомирянин Юрій у день народження Кобзаря теж зазвичай приходить у цей куточок міста. Зізнається, засмучений, що сквер біля пам'ятника перекопали. Вважає, що ремонт цієї території міська рада провалила.
Почали плитку класти вже пізно восені, і мені, на моє переконання, здається, що її не треба було тут починати взагалі цих Робіт, бо йшла зима, і вони розуміли, що вже не встигнуть, і погода була така, що класти її було неможливо.
Тим часом будівельні роботи навколо пам'ятника тривають. Видно, що робітники розчищають землю та прибирають сміття. Тим часом житомиряни припускають, що це вони так стараються лише на камеру.
Чесно кажучи, побачила тільки сьогодні. Вчора теж тут гуляла, то не бачила, тільки сьогодні побачила. Але працюють довго, ну так, активно.
Якщо так, як вони зараз працюють, то да. Якщо ви відійдете трошки, то можливо і ні. <laughs> Стійте тут, встигнуть.
Коментувати якість і терміни виконання поставлених завдань самі будівельники відмовилися.
Можна тут встигнути упорядкувати територію?
Не знаю.
На вашу думку? Можна?
Ну я ж вам сказав, інтерв'ю не даємо.
Житомирський міський голова не відмовляється, що встановлював дедлайн з виконання реставраційних робіт у сквері до 9 березня.
Зимы. Ну, реально признаю, что мы не были готовы к такой зиме.
Але каже, свої корективи внесла погода. І пообіцяв, що свято з відзначення річниці від дня народження Кобзаря не буде зіпсоване.
Задача в следующем году максимально перейти на...
За його словами, територію скверу спочатку упорядкують тимчасово, а згодом проведуть реконструкцію за належними будівельними технологіями.
Для того, чтобы правильно пройти процедурно этот вопрос, нам необходимо. Было принято решение, уложено около 100 квадратных метров плитки для того, чтобы обеспечить празднование Дня Тараса Григорьевича Шевченко. После этого фактически эта плитка будет переложена примерно через неделю после размерзания грунтов. Ну, по благоприятным погодным условиям будут продолжены работы, и в течение максимум месяца эти работы по скверу будут завершены.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирському перинатальному центрі вперше цього року народилася трійня – один хлопчик та двоє дівчаток. У багатодітній родині з Баранівки відтепер п'ятеро дітей, адже у новонароджених ще є двоє старших братиків. Трійня з'явилась на світ за допомогою операції кесаревого розтину. Зараз діти знаходяться у реанімації. Лікування дороговартісне, тому родині потрібна фінансова допомога. Подробиці у сюжеті Наталії Дехтієвської.
Два рази тільки на день сюди не спеленали, хоч вже нікуди не ходила, вже вдома безсумно.
Коли дізналася, що вагітна трійнею, була розгублена, згадує Людмила Заєць. Передусім через те, що на той момент вже мала двох діток – хлопчиків 4 та 2 років.
Спочатку як шок був, у чоловіка теж шок був, але потім якось починали трошки приходити до себе після цього.
Людмила хотіла народжувати сама, але коли на 30-му тижні вагітності розпочалися перейми, довелося робити операцію – кесарів розтин. Адже природні пологи на такому терміні небезпечні.
Ніхто нічого не планував. У мене просто води почали відходити. Я взагалі хотіла 36 неділь відходити, а так просто вийшло, що воно не вийшло.
Вночі 3 березня народилися двоє дівчаток та один хлопчик. В родинах подружжя трійні ніколи не народжувалися. Лише в прабабусі Людмили була двійня. Чоловік породіллі згадує про перші емоції після народження дітей.
Почув, що крик першої дитини, чую, друга кричить, потім третя кричить. Буквально за 4 хвилини народилися всі. Ну, звісно, я був довольний.
Лікарка, яка робила кесарів розтин, каже, операція пройшла успішно.
Первый ребенок был в головном предлежании, мы ее извлекли девочку весом кило 250, 39 сантиметров. А второй был мальчик, тоже в головном предлежании, мы весом кило 560, 42 сантиметра. И третья была девочка, вес 1 килограмм 50 грамм и 39 сантиметров. Ну, они себя чувствуют вроде как для срока и для веса неплохо.
За медичними показниками новонароджених поклали в реанімацію. Одна дівчинка дихає самостійно, а у двох інших дітей легені ще повністю не розкрилися.
Вы называете это боксом, инкубатор. То есть в этом инкубаторе должно быть тихо, влажно. То есть он имитирует полностью все те условия, в которых он был внутриутробно вот у мамы. Да. Специальное устройство, которое обеспечивает возможность поддержки дыхания. Так? То есть легкие должны быть расправлены, ребенок осуществляет самостоятельные вдохи, машина помогает ребенку адаптироваться.
Перебування в реанімації дороговартісне. Частково лікування покриває обласний перинатальний центр за рахунок держави. Але цих коштів недостатньо. Щодня батьки витрачають від 1 до 1,5 тисячі гривень. Вони живуть в Баранівці в однокімнатній чужій хатині. Гроші в сім'ї заробляє лише чоловік. Аби допомогти багатодітній родині, їм можна перерахувати кошти на картку Приватбанку на ім'я мами Людмили Заєць.
У нас одна комната, маленька дуже, і немає, ну, це було двоє діток у нас, то ми ще якось розміщалися. Зараз буде п'ятеро, я навіть не представляю, як можна там прожити в тій хаті. Постійно це треба і купляти, бо по-інакшому ніяк. Ми приходимо, нам кожен день дають список, що для дітей потрібно, там памперси, якісь медикаменти. От сьогодні нам казали, що катектори треба, а один катектор каже, що 1000 з чимось стоїть для одної дитинки.
Для трійні необхідна допомога небайдужих людей, адже в лікарні дітки можуть пробути ще від кількох тижнів до місяців. Все залежить від їх стану. Наталія Дехтієвська, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
А ось у Баранівці про таке поповнення в одній з родин мало відомо. Втім, у міській раді вже розповіли, чим можуть допомогти і що не в силах зробити. Далі пряма мова.
Ми не можемо говорити про що ми зможемо там розширити житлову площу, бо насправді ніякого будівництва не ведеться, житлового фонду немає. У нас існує чергова, позачергова черга. І це дуже чутливе питання. Єдине, що ми вже тут порадились, і, безумовно, як влада, яка зацікавлена в тому, щоб не просто допомагати людям, а зацікавлена в тому, щоб ми зростали, а не вимирали. Тому, очевидно, можу сказати, це буде рішення виконавчого комітету щодо надання матеріальної допомоги.
Ну, постараємось зробити все, щоб вона була відчутною. А як уже нею як використають її, це вже буде справа, скажімо так, оцього молодого подружжя, яке народило для нашої територіальної громади, для української держави трійню.
Боротьба з незаконними паркуваннями у Житомирі поки що без належних успіхів. Сьогодні на своїй сторінці в Фейсбук житомирський журналіст Василь Хомюк опублікував фотографії престижного позашляховика, що був припаркований біля самісінького входу в міську раду. Це перешкоджало безпечному руху пішоходів, створювало незручності, а правопорушення полягало в тому, що автівка була припаркована якраз у межах дії заборонювальних знаків. Громадяни викликали патрульну поліцію. А ось чи нестиме покарання водій автівки і чи відбулося верховенство права? Про це телефоном речник патрульної поліції Житомира Діна Корчевна.
Прибувши на місце, патрульні виявили дійсно позашляховик, водія на місці не було. Чекали протягом 30 хвилин, аби водій підійшов. Так ніхто і не з'явився. Даний транспортний засіб не евакуювали патрульні, тому що відповідно до норм законодавства, законодавчих норм необхідно, щоб аби евакуювати транспортний засіб, він має суттєво перешкоджати руху або ж інших транспортних засобів, або пішоходів. Наразі такого даного факту виявлено не було.
Отже, виходить, що саме по цьому випадку із цим позашляховиком нічого вдіяти не можна було. І отже, той, хто припаркував там автівку, ніяке покарання не нестиме, так?
Да, на жаль, да, на жаль.
Такими є деякі теми випуску. У другій частині говоритимемо про такі події дня. Через Словечне пролягає шлях до цікавих туристичних об'єктів Північного Полісся, тому на території Словечанського лісгоспу зробили сучасні рекреаційні зони. Чи існує місце народному жіночому святу у буденних реаліях? Музиканти Національного оркестру народних інструментів виступили в Житомирі з концертом. Аналогів такому колективу в Україні нема. Десятирічна бердичівлянка Вікторія Федорчук потребує допомоги. Дівчинка – інвалід з дитинства. У неї вроджена вада розвитку сечовидільної системи. У столичній клініці Вікторії зробили хірургічну корекцію. Втім, цього недостатньо. Попереду ще оперативне втручання, яке є дороговартісним для родини.
Мати 10-річної Вікторії Федорчук у розпачі. В дівчинки вроджена вада розвитку сечовидільної системи. Лікарі встановили діагноз – екстрофія сечового міхура, мікроцистит та стійке нетримання сечі. Це дуже рідкісна хвороба.
У нас оце, що пластику зробили, і думали, що буде все-таки воно розвиватися і стане на краще, що буде це. Але, к сожалению, воно не розвивається, то Рішили, що ще треба одна операція.
Дівчинка потребує дороговартісного хірургічного втручання та післяопераційної реабілітації, після якої лікарі гарантують повне одужання. В Україні таких операцій не роблять. Оперувати погодився хірург із Сербії.
Ну, з ними общалася, це подала документи.
Під час міжнародної науково-практичної конференції «Малоінвазивна хірургія та урологія дитячого віку 2017», що відбудеться 6 та 7 квітня. Вартість операції становить 123 тисячі гривень, яких у родини немає.
Кошти в мене, звісно, для мене це непід'ємна сума, тому що в мене менше виходить постійно на лікування, і всі потреби, які пенсію цю получають, то йдуть на неї, на дитину цю меншу. О. А коштів немає, ми де не звертаємося, ну так ось там 100 гривень, хто тисячу, ну вже початок у нас, як кажуть, є. Вже на даний момент вже 15 тисяч є.
Родина Федорчуків, перед якою попереду ще чимало випробувань, сподівається на матеріальну підтримку небайдужих громадян.
Для того, щоб відпочинок у лісі був комфортним для людей та безпечним для природи, лісівники Житомирщини створили понад 100 рекреаційних ділянок з бесідками, столами та лавками, місцями для вогнища та сміттєвими баками. Подекуди є й ігрові майданчики для дітей та інформаційні стенди для ознайомлення з місцевою фауною та флорою. Робота з облаштування таких зон триває. Усі рекреаційні майданчики можна знайти на дорожній карті Житомирщини. Через Словечне пролягає шлях до цікавих туристичних об'єктів Північного Полісся. Тому на території Словечанського лісгоспу є чимало місць, де можна не лише перепочити, а й затриматись надовше.
На під'їзді до Словечного вказівник на ральки. Місцину назвали за прізвищем колишнього власника цих земель. Тепер тут господарює Словечанський держлісгосп. Зупинка для подорожніх зроблена зі знанням справи. Є де вогнище розвести і від дощу сховатися. Усе передбачено. А це урочище Чагалаївка. Попри віддаленість від великих міст, тут завжди є люди здалека.
Особливо у нас їдуть дуже часто на Дідове озеро. Там заказник загальнодержавного значення.
Але й водойма у Чагалаївці мало поступається красою заказнику. Навіть не такий вже й затятий рибалка не зможе відмовитися від спокуси закинути вудку.
І щука, товстолоб, білий амур, лини є. Хочемо ще в цьому році коропа кілограмів 100-150 запустити. Вже з осені дозволити людям рибачити без оплати, без нічого, щоб могли вони зварити уху.
Оточена лісом з усіх боків, затишна місцина – рай для грибників.
За озером знаходяться дубняки, і тут дуже осінню гриби ростуть.
Ну, який ви найбільший гриб знайшли?
Ну, по розмірах гриби, білий гриб десь приблизно такий, десь до 4 кілограм.
Було таке, що одному років 5 назад знайшов на такий формат А4 листка 18 грибів росло на такому маленькому форматі різні. Я хотів кинути, ну, не збирати гриби далі, а поїхати до хати за 30 кілометрів, взяти фотоапарата, щоб фотографувати.
Поблизу села Заріччя у серці лісу і на березі мальовничого озера улюблене місце відпочинку жителів Овруча та Словечного, а також людей з усього району.
В народі це місце називають хата на шість кутів. Це так місцеві, старі люди так кажуть.
Минулої весни разом із місцевими людьми працівники Велідницького лісництва розчистили ділянку та джерельце, збудували колибу та оздобили територію. Відмічають, що відпочивальники тепер стали більш акуратними.
Нема такого, що було ось буквально там год, два тому в лісі, що зараз. Після себе вже люди більш охайні, не залишають сміття, побутових відходів, нічого. Ну, все за собою прибирають.
Разом із освяченням джерела охрестили й урочище. Тепер воно має назву Благовіщенська криничка. Місцеві кажуть, що їхати до Словечного потрібно щонайменше на 2-3 дні. А якщо втома довга дорога, то завжди можна відпочити ось в такому місці, де і вода є, і дах над головою. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Вже завтра в Україні відзначатимуть Міжнародний день жінок. Наші журналісти поспілкувалися з житомирянами і з'ясували, що попри намагання для більшості людей це свято важливе. Чоловіки стверджують, що готові своїм жінкам робити сюрпризи і зазвичай дарують квіти, цукерки або символічні подарунки. Жінки переконують, що вартість подарунка не важлива, вони потребують уваги та любові. Більше про святкові настрої житомирян дивіться далі.
Подарунок вже куплений. Святкувати будемо тільки в сімейному колі. Нічого особливого. Але взагалі це гарне свято і прихильник.
Все життя святкували, воно хіба комусь заважає.
Да, я готовлю подарки и сама ожидаю подарка. Прекрасный праздник, и мне кажется, нельзя от него отказываться.
Це свято для всіх жінок, їм буде приємно дуже. Вони так багато для нас роблять, а віддячити маємо.
У нас ж є День української армії, День захисника вітчизни. У жінок повинен теж бути свій, ну, якби, святковий день.
Добре, що є увага, хоча б в цей день така надлишкова від чоловіків. Дуже приємно на роботі, дуже гарно завжди вітають. Люблю це свято.
Це міжнародний жіночий день. Це не тільки українське свято, це свято для всіх жінок. А дарувати квіти, посмішки і це майже все. Увагу.
Все, що треба.
Это удивительный праздник, международный женский день. Хотят ее отменить, это глупцы такое сделают, если не отменят это такое. Вы слышали, да, такое? Этот праздник надо приветствовать, приветствовать, потому что у нас очень красивые, самые красивые женщины на Украине.
Подарунки, конечно, своим родным и близким обязательно. Получить, пусть это будет сюрпризом. <laughs> Да.
Внимание дітей своїх і внуків, і живих квіток. Мені більш нічого не треба.
Національний академічний оркестр народних інструментів України побував у Житомирі. Тут музиканти виступили з єдиним концертом у філармонії. У виконанні оркестру лунали твори як української класики, так і відомої усім естрадні композиції. І ось це цілком руйнує стереотипи, адже тепер, приміром, бандура і домра звучать автентично і сучасно водночас. І про це Сергій Сень.
Основою концертних програм оркестру є народна інструментальна музика всіх регіонів України. В концертах часто звучать оригінальні ансамблі сопілкарів, троїстих музик, бандуристів, дримбарів, виконавців на зозулях.
Ну, програма у нас різноманітна. Тобто ми сьогодні представляємо українську програму. В кінці зробимо пару невеличких сюрпризів. От. А так, в принципі, все побудовано на українській музиці.
Попри розвиток та постійний прогрес, головним для музикантів оркестру є возвеличення саме української народної музики. Втім, для музикантів оркестру важливо, аби традиційні музичні інструменти звучали по-новому. Бандура не виняток.
Ну, зараз в Україні він цілком природній вже став. Він завжди був цілком природній, просто зараз він зловив так само сучасну музику, сучасні стилі, сучасне життя і став цілком абсолютно нормальним, абсолютно зрозумілим і прийнятним інструментом. І це не може не подобатись тому музиканту, який на ньому займається. Так само це подобається, звичайно ж, і слухачам.
Створений у 1969 році, оркестр дав понад 2,5 тисячі концертів. Гастролював в Азербайджані, Вірменії, Грузії, країнах Балтії, Австрії та в інших країнах. Виступи оркестру мають позитивні відгуки слухачів, громадськості і преси. А артисти оркестру вже здобули прихильність як у музикознавців, так і шанувальників.
Я уже второй раз иду на этот коллектив послушать, и я очень, ну, можно сказать, довольна этим коллективом. Профессионалы большого уровня.
Виконавці не зупиняються на досягнутому і постійно розширюють творчий діапазон оркестру. На сьогоднішній день це фактично єдиний професіональний оркестр українських інструментів. Сергій Сень, Ігор Грач, новини Житомирщини.
Далі у випуску спортивні події у викладі Сергія Богінського.
Взяти участь в турнірі пам'яті відомого громадського, політичного і спортивного діяча Аркадія Зорі зібрались вісім команд, які перемогли у своїх зонах. Щоб потрапити до фіналу, кожна з цих команд мала пройти волейбольний марафон у своїх містах, районах і селищах. Усім командам голова Житомирської облради Володимир Ширма, який зараз очолює обласну федерацію волейболу, від імені Федерації обласного відділення Національного олімпійського комітету вручив ігрові волейбольні м'ячі.
Це особливий турнір, тому що Аркадій Євдокимович Зоря – це людина, ну, можна сказати, десь і легендарна людина, яка була великим господарником, людина, яка очолювала агроколедж, людина, яка любила волейбол і завжди підтримувала волейбол, і не тільки волейбол, а спорт взагалі. І тому сьогодні якраз на фінал, де вже пройшли в нас 6 зон, відбулися зональні змагання, вийшло 8 команд. І сьогодні я очікую, що буде дуже захоплююча, видовищна, цікава гра.
Ігри відбувались у двох залах Житомирського національного агроекологічного університету, який традиційно приймає цей турнір. Цього року він уже 12-й, і рівень команд-учасниць з кожним роком зростає. В дводенному волейбольному марафоні третє місце здобула команда волейбольного клубу «Житомир», а у фіналі зустрілись команди Бердичева і Ємільчино. З рахунком 3-1 перемогла команда Бердичева, яка і отримала пам'ятний кубок із зображенням Аркадія Зорі.
Враження від перемоги, як завжди, тільки позитивні. То, що ми для Бердичева перенесли, вони перший раз попали в фінальну, ну, вісьмірку цю, і вони виграли турнір. Це є стимул для їхньої роботи надальше. І все. Так як в них ДСШ відкривається для маленьких діток, буде ну, плюс, бо будуть знати, куди їм треба стремитися і чого можна досягти.
Організатори турніру, обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Колос», планує і надалі проводити цей турнір, залучаючи до улюбленої гри команди з інших областей.
В цьому році рівень волейболу був набагато вищий в порівнянні з минулими роками. І дійсно сьогодні всі команди показали класний волейбол, не було проходних ігор. Тобто всі вісім команд, які вийшли в фінал, боролись за вихід попаданням в четвірку кращих команд. Дійсно сьогодні грали команди, які грають в вищій аматорській лізі. На даний турнір приїжджають грати гравці з інших областей, з Рівенської області, з Вінницької області, з Чернігівської області, з Київської області. Тобто турнір має популярність, і мені приємно те, що сьогодні велика кількість вболівальників прийшло підтримати свої команди.
Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини.
Такими були новини цього дня. Цей тиждень особливий, адже в ньому більше вихідних, зокрема завтра. Наостанок інформація від синоптиків. Побачимось.
За інформацією синоптиків, у найближчі 2 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. А ось у п'ятницю, 10 березня, дощі. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 8 та 9 березня вночі плюс 2, плюс 4, вдень від 12 до 14 градусів тепла. 10 березня вночі плюс 2, плюс 4, вдень від 7 до 9 градусів тепла. Атмосферний тиск 746 міліметрів, вологість повітря 80%.